У середу у манежі коледжу фізвиховання стартував мініфутбольний турнір між аматорськими командами працівників ВАТ «Прикарпаттяобленерго». Дані змагання між енергетиками є традиційними, адже проводяться з 2000 року і присвячені Дню енергетика. Цьогоріч уже всьоме команди усіх 17 РЕМ та основних дирекцій товариства розпочали боротьбу у семи групах, після чого відбудуться матчі плей-офф, які і визначать переможця турніру.
Весь персонал цілий рік працює на об'єктах енергопостачання і показує свої якості і характеристики, як вони вміють працювати на енергооб'єктах. А зараз традиційно ми проводимо цей турнір, присвячений Дню енергетика.
Найтитулованіша серед енергетиків Прикарпаття команда з Надвірної. Футболісти місцевого РЕМу вже тричі ставали переможцями змагань. А наприкінці вересня в Чернігові збірна працівників ВАТ «Прикарпаттяобленерго», створена на базі надвірнянських енергетиків, виграла чемпіонат України серед енергопостачальних компаній.
Хлопці перед цим виступили на базі моєї команди виступили в Чернігові, захищали кольори обленерго, і ми там теж перемогли. З моєї команди було там 5 чоловік. І цей рік, ну, є бажання перемогти, але покаже ігра і покаже, хто сильніший.
Професійне свято учасників турніру «День енергетика» 22 грудня. Переможець цьогорічних змагань стане відомий раніше, а саме цієї неділі, коли відбудуться фінальні ігри традиційного турніру.